Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі програма «Моє хобі». А чи знали ви, що малювати можна не лише олівцем або фарбами, а й світлом? А про таке незвичне і інноваційне у нашому місті мистецтво нам розкаже Оксана Мергут.
Світлова анімація, або англійською light paint, виникла взагалі декілька років тому. Це прийшло до нас з Китаю, де такі, скажімо, креативні митці виявили, що світлом все-таки можна малювати. Потім це мистецтво віднайшло себе і місце своє в Росії, і тепер ми маємо змогу також мати і екрани, і світлові промені, скажімо, пензлі світлові в Україні. Хоча в Україні займається дуже мало людей цим, щитані одиниці, ось, але це досить, і я скажу, важко було віднайти нам все обладнання, щоб показати і діткам студії, і самому розпочати це вивчати більше. Але це можливо. На сьогодні ми маємо все обладнання, щоб можна було дарувати таке, скажімо, світлову анімацію людям. Для світлової анімації потрібні спеціальні екрани, на які нанесена фарба або які виконані іншим способом, тобто поверхня має під дією променів світла, спеціальних ліхтарів, світитися. Певний час вона світиться. Потім настає такий момент перенасичення, коли вже малювати не можна. Ось тому потрібно дозувати оці хвилинки, дозувати час, дозувати свої сили і силу проміння, щоб не прогадати. Є ліхтарі трошки сильніші, є лазери слабші, і варто розуміти, чим і коли малювати, коли яким променем починати і яким закінчувати. Ось і ліхтарі різного калібру з різними просто насадками.
Можна малювати в темряві, тому що при потраплянні світла повністю йде засвічування екрану, тобто малюнок зникає, екран стає білим. Все, що ми малювали, зеленим, до речі, ще можна блакитним сяйвом, ось, просто зникає, і ми не бачимо того результату. Малюємо лише в темряві. Найважче спроєктувати малюнок і погано, що можна малювати лише один раз на ніч, тому що екран довго тухне. Потренувавшись трішки, хвилин 10-15, більше тренуватись неможливо, він весь засвічений. Потрібно добу просто чекати, щоб малювати знову. Просто час, тривалість от саме тренувань важко тим, що чому доба не 42 години? Була би доба 42 години, екран би тух 24 години, а потім ми мали би змогу на добу два рази малювати, а так малюємо один.
Особливе задоволення від малювання світлом отримують діти, адже таким мистецтвом у нашому місті не займається більше ніхто.
Дуже цікаво малювати світлом, тому що ти можеш сформувати свою думку на малюнку не олівцями, не фарбами, а тим, що ти незвично тримаєш, тим, що незвично тримати і малювати ним.
Это необычно, потому что рисунок появляется, и через какое-то время он исчезает. Ну, это как-то прикольно.
Якщо пісочна анімація – це релакс, це заспокоєння, то малювання світлом – це більше дія, це більше активність. Вони більш сконцентровані, тому що треба правильно все зробити, правильний ліхтар взяти, правильний рух зробити. Ось тому це і їм це цікаво. Вони активні. Дитина не може бути постійно, наприклад, розслаблена. Є такі види діяльності, коли потрібно їх збуджувати, їхню енергетику. Ось, і це теж потрібно, це теж корисно в деяких моментах.
В ефірі була програма «Моє хобі», і сьогодні ми малювали світлом. Отож, до нових зустрічей!